На Рівненщині знову невідомі у масках вдерлися до родини селян. Напад вчинений у селі Радухівка Рівненського району. Четверо зловмисників через вікно проникли у дім, зв'язали чоловіка, дружину та доньку.
В ході виїзду слідчо-оперативної групи було встановлено, що в селі Радухівка Рівненського району в окрем від інших будинків розташований один будинок, де немає поблизу сусідських будинків. Троє невідомих осіб із застосуванням сторонніх предметів, розбивши віконне скло в жилому будинку, проникли в приміщення будинку, де намагались, погрожуючи фізичною розправою та насильством, заволоділи золотими виробами мешканців даного будинку, а також грошима в сумі 150 гривень.
Після цього невідомі зникли, найвірогідніше, на автомобілі, який чекав неподалік. Тілесних ушкоджень селянам не заподіяли. Лише 28-річну доньку господаря били ногою.
Дочка спала тут, на цьому ліжку. І вони це скочили зразу, малу схватили і почали мордувати її. Накрили ковдрою, чи давай ми її мордувати. Де, давай гроші, давай золото, давай все. Зв'язали назад руки, пов'язали, де і це є. Вже почали взагалі знущатися з нею. Ногами побили синяки такі.
На даний час проводяться заходи щодо встановлення даних осіб та їх затримання. Також на території Рівненського району за вказівкою начальника управління видано наказ, введений посилений варіант несення служби співробітників всієї області.
Правоохоронці пов'язують цей напад з тим, який нещодавно стався у селі Городище. Припускають, що їх вчинили одні й ті самі люди. Кажуть, найвірогідніше, зловмисники у масках є заїжджими гастролерами, бо вони не шукають, де живуть багатші селяни, а вриваються у домівки до тих, хто живе на краю села. Всі, хто може міліції допомогти вийти на слід грабіжників, просять негайно телефонувати за номером 102.